Буде дещо емоційно, але я вважаю, що ми недостатньо багато уваги приділяємо такому явищу, як New Age духовність, деяким її представникам, а також певним меседжам і наративам, які вони просувають, що, як на мене, несуть шкоду і загрози нашій країні у стані війни. Одразу скажу, що це моя суб'єктивна думка, що я не кажу абсолютно про всіх методи, практики і практиків, але я є людиною з високою відкритістю до нового досвіду, і чимало власне цих методів я сама вивчала, досліджувала і, власне, залишаюся відкритою до них. Тому із свого власного досвіду я можу виділити такі спільні наративи, спільну логіку, яку розділяють багато методів сучасної духовності. Буде екскурс <laughs> зараз у духовність від мене, тож трошки потримайтеся. Отже, вони вірять, що в нас є душа. І ця душа обирає собі певний сценарій на це втілення з уроками, випробуваннями, стражданнями обов'язково для того, щоб очистити негативну карму із попередніх втілень. Якщо люди знаходяться на територіях чи в країнах, де відбуваються війни, пандемії тощо, то це означає, що люди проходять таке колективне очищення від негативної, знову таки, колективної карми. Що це є? Це є пояснення людського болю і страждань, яке використовують багато релігій, і це точно не є чимось таким абсолютно поганим. Але ми дивимося крізь призми війни зараз і помічали таку штуку, що вини, ролі, відповідальності агресора взагалі тут немає. Це вибір душі. Далі, ці методи використовують уже свої такі власні системи пояснення світобудови. Та часто такий мікс із усього. Але вони дуже впевнено розказують про закони цього всесвіту, про те, як все працює, як треба жити, і також дають інструменти, які допомагають прискорити очищення від негативної карми для того, щоб вже в цьому житті пожинати плоди своєї роботи над собою і купатися в ізобілії, грошах, на яхтах, та взагалі не мати ніяких лімітів.
Інструменти, які вони дають, часто такі психологічні, доказані техніки, вони не є поганими, вони навпаки є корисними і дієвими часто для саморефлексії, класно працюють для самоусвідомлення, взагалі саморозвитку. Деякі з них є навіть науково доказовими, наприклад, медитації, які також є часто основою. Але тут я хочу зауважити, що я не обов'язково кажу, що ті медитації, які продають сучасні духовні лідери, вони є науковими. Треба дивитися, розбиратися. Зараз не про те. Але є одне але в цих всіх пропрацюваннях. Ідея цього всього, щоб якомога скоріше вийти на життя на високих вібраціях. Тому що життя на високих вібраціях неначе притягує все хороше і захищає від всього поганого. Ну, типу, це ідея від авторів книг «Думай, багатій», «Підсвідомість може все» та тощо. Отже, що таке високі і низькі вібрації, звідки воно взагалі взялося? Вони беруть таку, використовують для цього, для пояснення <laughs> і вимірювання цих вібрацій шкалу, абсолютно авторську, фіктивну. Наука не має нічого спільного з цим. Ну, типу, не було доказано, що це дійсно так працює. Але все ж таки навіть сучасні New Age представники використовують це як науковий артефакт. Ця шкала розділяє емоції на низько і високовібраційні. Точніше сказати, емоції, складні почуття і певні стани. Давайте дивитися. До низьковібраційних станів належить смерть, сором, вина, злість, горе, смуток, апатія. І ідея не тільки в тому, щоб позбавитися від цих станів у собі, а й в тому, щоб якось лімітувати взаємодію з будь-чим, що ці стани тригерить. Саме тому вони кажуть, що не треба читати новини, не треба слідкувати за політикою, слідкувати за людьми, які висвітлюють жахіття війни, за волонтерами чи то військовими, тому що це є низький вайб, який притягує в життя хвороби, страждання, бідність, нещастя.
Давайте просто ще раз, ще раз, ще раз я проговорю цей цинізм. Будь-які пропрацювання, ці медитації, ця трансляція цього всього, бізнеси, курси тощо, все це можливо лише із безпечного, комфортного тилу, який ми маємо лише завдяки подвигу і жертві наших захисників. І з цього безпечного тилу вони транслюють меседж, що підтримка захисників – це підтримка смерті, це toxic vibe. Я тут просто добавлю слів, давайте до високих вібрацій пішли, що ви застрягли. Отже, до високовібраційних станів належать, не буду всіх перераховувати, безумовна любов і прийняття. Одні з найбільш високовібраційних. Ми всі знаємо, я думаю, що ми всі знаємо з вами, яким потужним ресурсом є любов, особливо в часи війни, в темні часи. Але тут я хочу трошки підзібрати те, що я проговорила, ці наративи. Отже, перше, агресор не несе відповідальність за страждання, це є вибір душі. Деякі методи або секти взагалі можуть глорифікувати агресорів за прискорення трансформацій. Це перше. Друге, те, що підтримка воїнів – це підтримка негативного низького вайбу. Це низький вайб. І третє, те, що жити треба на високих вібраціях, а отже, з безумовною любов'ю і прийняттям. І тут вони часто спускають ще один, як на мене, дуже небезпечний зараз наратив, який звучить так: ми всі одне. Ми всі божественні створіння, ми всі одна душа, ми прийшли із одного джерела. Ми всі, і 140 мільйонів, і вороги, ми всі одне. Вам нічого це не нагадує? Мені дуже, насправді, і мене це дуже лякає. Це створення такого сучасного духовного спільного простору на вже давно створений спільний духовний простір Російською церквою, спільний культурний простір, мовний простір, і історичний, вони також про це говорять.
Деякі наші інфошахраї навчалися у інфошахраїв з Росії. Вони продовжують за ними слідкувати, відвідувати ретрити, і, знаєте, паттерни вказують на те, що і продовжують купувати ці курси і навчання. І цим це не тільки так про те спонсорування шахедів собі на голову, а це що в рамках цієї такої безумовної, високовібраційної любові це нормалізує таке ставлення. Нормалізує для самих лідерів духовних, так і для їх аудиторії, те, що це є нормально. Там, говорити російською мовою це є нормальним, продовжувати навчатися, платити кошти за будь-які продукти це є нормальним, слухати російську музику. Чого б ні? Якщо це нам подобається, це зручно, а отже ми це любимо, а отже це високі вібрації. До речі, також, якщо часто вони говорять про те, що нам насаджують цю українізацію, українську мову, це система хоче нас забрати до себе, і знову це негативний вайб, а нам треба жити вільними. Я, напевно, не довела думку про цю нормалізацію, тому що коли ми так нормалізуємо і не бачимо просто ворогів, ми бачимо людей такі, як ми, які говорять, яких ми розуміємо, з якими ми шеримо стільки спільного, такий спільний простір, то дуже важко повірити, що ці люди можуть прийти до нас додому зі зброєю, правда? Мені здається, цей урок ми не дуже вивчили, я точно не вивчила в 2014 році. І наскільки я бачу зараз, на жаль, ми ще не вивчили його і в 2022 році, і зараз. Мені це дуже страшно. І мене також лякає те, що я просто уявляю, якими, не люблю це слово, але соковитими цілями є ці інфошахраї або просто корисні духовні лідери для менеджерів психологічних операцій ворога. Вони вже транслюють ці наративи, корисні ворогу або взагалі ворожі наративи на багатотисячну, часто вразливу аудиторію, на людей в пошуках сенсів, надії.
в складних життєвих ситуаціях. І взагалі езотерика, ця духовність, вона існувала і сприжди віка. На виникнення особливо цього такого швидкого розвитку New Age духовності також є запит, потреба людей. І я точно не хочу це конфронтувати, і я точно не хочу казати, що це якось погано, чи ще щось, чи не окей використовувати ці методи для покращення власного стану. Зовсім ні, я точно не про те. Але я хочу просто підсвітити те, що, як на мене, критичне мислення не має бути витісненим магічним. Тобто можна поєднувати ці практики, свою віру із розвитком критичного мислення. Я також вважаю, що ми маємо нести якусь таку власну відповідальність за регулювання свого інфопростору і відповідальність за підтримку шкідників. І також мені дуже прикро про те, що постійно треба говорити і нагадувати те, що нашою свободою, нашим життям, суверенітетом нашої країни ми завдячуємо лише нашим захисникам. І нас, напевно, має насторожувати ці меседжі, які говорять про щось інше.